Просто ми ще часу набрали.
Він ще місяць пару не
Такий Вова захопився. Вова, Вова.
Сумняк!
Повний.
Сумняк!
Заходь.
То типу концерт
Тихо, тихо.
Сама яскрава.
Тоді наслідує Володю Масляка в стилі.
Сама яскрава персона, що ви хочете.
Включіть музику.
Не виновата я. Виновата я.
Не, то все.
Дайте йому ну поду, ну поду, ну поду чоловік шоколад.
Я згоден то все.
Ти.
Нарада. Город ходив.
Просто заспівай. Ні, давай.
Я витягну листочки.
Ти чуєш, дідо? Ген там далеко хтось співає.
Хто, внучку?
Мабуть, це козаки, які до нас прийшли, або герої світу казок.
Рись, відвага, перемога, рись і пазур, це наш знак, до роботи чи до псоти, всі співаємо ми враз. Рись, відвага, перемога, рись і пазур, це наш знак, до роботи чи до псоти, всі скликає вона нас. Рисі, рисі, ла-ла-ла-ла-ла, рисі, рисі, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Як Гаррі Поттер.
А, чекай. Льосю! Льосю! Льосю, ти де? Льосю, виходь! Льосю!
Що ти хочеш мене? Я ж не подивила, що
Льоша, який ти мультик дивився?
А, Маквін, вот такий файний хлопчик, Маквін.
Мапіль? Що за мапіль?
Вот такий хлопчик їде на машинці, так швидко.
Та? Йой. Слухай, а ти видела такий новий мультик «Скаути» називається?
Та ти що, я не виділа ж.
Ні, во, мультик, во!
Я ще подивитися.
Та, йде на ТЕТ, подивися.
О, добре.
22:00.
Добре, подивлюсь.
Вечірній мультик, дуже повчальний.
Добре, дякую, дякую.
Добре, так. Що там, як там внучка?
А, добре, так, четі бухає, що таке.
Та? Ой, тяжко. А в мене во, ноги болять, ледве ходжу.
То що, ну ти собі спирту і пошкодив?
Сірий, не палуйся.
Бабушка залахала.
Льоша, а дай мені того спектру, бо я може, в мене от чоловік випив.
То я не знаю, в мене миші з'їли.
Моль поїла.
Миші? О, то в мене тротка є від мишей.
То дай.
Добре, завтра ся зустрінемо, я тобі дам.
Бабулі, дайте їм люлі. 3-4. Бабулі, дайте їм люлі. Бабулі, дайте їм люлі. І третій раз. Бабулі, дайте їм пілюлі. Пілюлі. Третій раз. Даду. Перший раз бабулі, дайте їм люлі. Другий раз так само, а третій раз дайте їм пілюлі. 3-4. Бабулі, дайте їм люлі. Бабулі, дайте їм люлі. Бабулі, дайте їм пілюлі. Добре, стаємо в коло.
В нас ще сценка є.
Стаємо в коло. Гурток, увага, гурток Сокіл ще нам презентує, вони дві сценки підготували, я перепрошую, я забувся.
І вона шагає.
Увага.